Вітаю всіх! Трошечки раніше буде відео. Таке цікаве, просто не можу пропустити таку тему. Сама бачила в новинах, наші кидають пости з палаючим Кремлем. Червона площа, палаючий Кремль. До чого? Для чого ці пости перед дев'ятим травня щодо палаючого Кремля і Червоної площі? Для чого наші зробили це? Пост. Дивіться, подивитись реакцію. Нерви зробити конкретні, нагнати паніку, непорозуміння. Ну, якісь мають, можливо, плани, що туди щось може долетіти. І м, військові, серйозні військові. Кінцевий результат дивимось. Ну, що сказати? З позиції жертви, щоб розглядалось. Я б сказала, що це зробило, щоб показати, що ми теж, типу, щось можемо, теж можемо залякувати і щоб було непередбачувано. Так. Тепер дивимось. Колода воїнів. Чому? Тому що наші виклали картинку «Палаючий Кремль». Для чого це було? Для чого? Буквально три карти виложу. Для чого це було зроблено? Нерви зробити. Перш за все, це нерви. Моральний тиск. Також моральний тиск на владу, на керівництво там, це людини такі сильні. Також розробити такий моральний тиск. Тепер наші на дев'яте травня на святкові дні будуть застосовувати якісь зброю проти Росії в тому напрямку Московської області. Опана. Щось може бути. Вночі якісь шахеди можуть бути. Ну, дрони якісь можуть бути. Коли темно, відразу скажу. Це не буде, коли обмежено. По-перше, все обмежено і трошки полякати в такому дусі. Беру третю колоду, дивимось. Картинка з палаючого Кремля. Для чого наші це зробили перед дев'ятим травня? Для чого вони це виклали? Дивимось.
Ворогу показати, що ми також маємо якісь цілі, плани і думки на цю тему. Але по відлюднику я би сказала, що дій активних не буде. Знову ж таки, карта дурня. Це більше йде все моральний тиск, показуха, ніж реальні дії. Ви ж розумієте, що ми слабкіші в військовому плані, дуже сильно слабкіші. І тут вже ситуація буде складатись, як складатись.